Шановні пані і панове, хотілося фахово поговорити про законопроекти і Москаля, і Кличка, про відновлення прав корінних народів. Але, на жаль, ми бачимо, я не знаю, чи бачать це телеглядачі, у нас є проблеми з дисципліною в залі. Це реальна проблема, і нам в коаліції слід це обговорити. Ну, ненормально, коли наших представників, зокрема, це стосується всіх наших депутатських груп, нема сьогодні в залі, і обговорення, воно не призведе до позитивного голосування. Це факт. Це прикрість. Про це нам слід цю проблему вирішувати. Тоді доведеться говорити про загальні речі. Загальні речі, прикро, що ми зараз йдемо до цього законопроекту постфактум. Ми повинні були зробити ще перед окупацією Криму, ще перед цим псевдореферендумом. І я нагадаю, я неодноразово казав, що необхідно було принаймні провести переговори на офіційному рівні або на рівні Верховної Ради, або на рівні Кабінету Міністрів з Меджлісом. Не приватні зустрічі, а переговори. У нас це не робилося. Очевидно, що нам потрібно тепер врахувати помилки і зробити речі інституційні, не лише законопроектом, який, ви знаєте, буде дуже мало стосуватись тепер окупованої території, а подумати загалом. Подивіться, у нас з Криму зараз іде колосальна еміграція кримських татарів, українців, росіян, які патріотично ставляться до України. Це значить, що у них є проблема з роботою, проблема з житлом, проблема з соціальними гарантіями. Друзі, а це вже тисячі, а будуть десятки, не дай Боже, сотні тисяч будуть змушені емігрувати, бо там є реальне зараз порушення всіх конституційних прав українських громадян. І ми вчора обговорювали цю проблему не лише в нашій групі "Суверенна європейська Україна", але і з колегами з фракції "УДАР", і у нас виникла ідея. Зараз я її лише озвучую і сподіваюся, ми в комітетах обговоримо і правильно приймемо рішення. Нам потрібна інституція по вирішенню кримської проблеми. І бажано, щоб це був, подумаємо, або віце-прем'єр з кримських питань, або це окреме міністерство чи комітет з питань Криму, як мінімум уповноважений з Верховної Ради, але я думаю, що все-таки краще виконавчої влади, бо інакше в кожного з міністерств і відомств інтереси кримчан, які мігрують, будуть на 10 рівні, бо будуть завжди якісь інші пріоритети. Тому повинен бути один орган, який би зараз допомагав би і військовослужбовцям, які звідти виїжджають, і кримським татарам, які звідси виїжджають. Тому я зараз озвучую цю проблему, ми її обговорюємо в депутатських групах і в комітетах. Я сподіваюся, повернемось до неї і вирішимо. Тобто щоб у нас був або віце-прем'єр з питань Криму, або міністр, або голова комітету державного. Дякую.